двадцять п'ять років очікування. Сьогодні у Дрогобичі відкрили оновлену школу, на реконструкцію якої знадобилося понад чверть століття. Приміщення почали будувати на початку дев'яностих, та з роками і браком фінансування процес заморожували декілька разів. Новий корпус прибудували до існуючої школи, яка не мала умов для навчання школярів.
Школа номер п'ять – одна із шістнадцяти дрогобицьких загальноосвітніх навчальних закладів. Вона розташована у густонаселеному приватному секторі. За парти тут щодня сідають понад чотириста дітей. А тепер навчатися у новеньких класах зможуть аж шість сотень школярів. Зокрема, у новому корпусі для дітей добудували одразу два спортивні зали та простору їдальню.
Саме була ідея така, щоб у новому корпусі мати спортивний зал, харчоблок і е, за проектом було ще у нас майстерні по дереву, по металу для тканин. Ну, саме сьогодні це тут і є.
А найбільше новенькому приміщенню радіють школярі, адже їм не доведеться більше тіснитись у старому спортзалі чи маленьких класах.
Мені дуже сподобалась нова школа, тому що тут е, красиві кабінети, нові парти.
Дуже не вистачало кабінетів, там, е, майстерень, е, спортзалу, актовий зал, ну, у нас є, але він так само в поганому стані. Їдальня у нас мала, а тепер все є.
П'ять років тому на цю школу із державного бюджету таки виділили три з половиною мільйони гривень. Решту грошей шукали в обласній та місцевій скарбницях.
Вдалося взяти на контроль найбільш важливі об'єкти соціально-економічної сфери і планомірно просувати вперед ідею їхньої добудови. Тому сьогодні маємо на Дрогобичині цю школу. Через два тижні будемо мати школу в стороні, ми її будемо мати. І будемо мати школу в Сокальському району.
Важливо, що тут є спільні можливості державного бюджету, обласного бюджету і міського бюджету міста Дрогобича. Звичайно, що три четвертих цього фінансування – це є державний бюджет і обласний бюджет, але важливо, що громада також доклалася до цього.
За новенькі парти учні сядуть, тільки-но тут розставлять усе шкільне приладдя. У планах дирекції облаштувати для школярів ще й басейн. Втім, на нього дітлахам доведеться зачекати. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
двадцять п'ять років очікування. В Дрогобичі відкрили оновлену школу, на реконструкцію якої знадобилося понад чверть століття. Приміщення почали будувати на початку дев'яностих, та з роками і недофінансуванням процес заморожували кілька разів. Новий корпус прибудували до теперішньої школи, яка не мала відповідних та сучасних умов для навчання школярів. Продовжить Ірина Качмарик.
Школа номер п'ять – одна із шістнадцяти дрогобицьких загальноосвітніх навчальних закладів. Вона розташована у густонаселеному приватному секторі. Учнями закладу є понад чотириста дітей, а можливо навчати шістсот.
Завжди був брак фінансування, не було достатньо виділя... не виділялися кошти, завжди списувалися на те, що недостатньо коштів для саме завершення процесів для відкриття школи.
У новому корпусі для дітей добудували одразу два спортивні зали, харчоблок, комп'ютерні класи та сучасні майстерні для уроків трудового навчання. У старій школі цього не було, а спортивний зал та їдальня були у неналежному стані.
У нас був, ну, трошки маленький спортзал, столова була, ну, не така гарна, як зараз.
Спочатку ми просто проводили якусь зарядку таку, ну, невеличку, і грали в футбол, баскетбол і волейбол деколи. Літом ми на вулиці займалися, ну, при, при хорошій погоді.
П'ять років тому на цю школу із державного бюджету таки знайшли кошти. Тоді виділили три з половиною мільйони гривень. Та цих грошей було замало. До будівництва нового корпусу кошти шукала як в обласному бюджеті, так і в місцевому.
Це цього року вже друга школа на Львівщині і, напевне, немає в Україні більше області, яка би за рік зуміла відкрити дві нових школи. І ми сподіваємося, що крім того, ще в Сокальському районі і в Дрогобицькому районі, можливо, до кінця цього року, можливо, на початку наступного року ми будемо мати ще дві нові школи.
Чотири п'яті цієї школи збудовано за останні три роки. Тоді, коли вдалося а, взяти на контроль найбільш важливі об'єкти соціально-економічної сфери і планомірно просувати вперед ідею їхньої добудови. На черзі дуже складні об'єкти в Сколівському районі і Турківському, там, де вони вже давно перезріли.
За новенькі парти учні сядуть одразу, як тільки домонтують увесь шкільний реманент. У планах дирекції ще й басейн, втім на нього доведеться зачекати. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
І в продовження освітньої тематики. Чверть століття чекали на нову школу. Будівництво навчального закладу у Дрогобичі тривало двадцять п'ять років і нарешті його завершили. В це мало хто вже вірив, але сьогодні чотириста п'ятдесят дітлахів сіли за парти. Анна Мартищук інспектувала нову школу.
Дітлахи з цікавістю заглядають у кожні двері. П'ятикласник Олег тішиться, що решту шкільного життя проведе у новозбудованій школі.
Тепер я можу бавитися в волейбол в новій школі, бо в старій школі не було такого, не було такого гарного волейболу, там сітка порвата була, а тут нормальна, гарна волейбольна сітка.
Приємніше заходити в нову школу, і коли все чисте, все нове, якось так зразу Е, Хочеться вчитися.
Тривале будівництво пояснюють постійним браком коштів та відписками від влади, мовляв, не було потреби. За двадцять п'ять років школярі нарешті матимуть спортивний майданчик та окреме приміщення для гуртків.
Сьогодні ми відкриваємо цей новий корпус. В цьому корпусі діти зможуть отримати нові шкільні класи, нові шкільні кабінети. У нас є сучасна бібліотека, сучасний читальний зал, комп'ютерний кабінет, два величезні спортивні зали.
Тут є спільні можливості державного бюджету, обласного бюджету і міського бюджету міста Дрогобича. Звичайно, що три четвертих цього фінансування – це є державний бюджет і обласний бюджет, але важливо, що громада також доклалася до цього.
Поки школярі розглядають нові апартаменти, влада обіцяє реставрувати старі приміщення та навіть облаштувати басейн. Керівництво школи сподівається, що обіцяного не доведеться чекати ще чверть століття. Анна Мартищук, Іван Мазуренко, ен те а Новини.